Друзі, нам треба бути уважними, бо люди, які нам збираються нашкодити, будуть все частіше вдягати вишиванки. Я обожнюю вишиванки, але, на жаль, в цьому конкретному випадку я маю на увазі, що наші вороги, в тому числі наші інформаційні вороги, будуть мімікрувати під своїх. Це будуть люди, які будуть говорити як Спарц. Вони будуть говорити: ми вам співчуваємо, ви такі молодці, ви такі класні, ви супер, вау, вау, Путін хуйло, Путін злочинець, Путін злий. Але знаєте, ну досить, ну досить, ну віддавайте території, киньте людей, капітулюйте, ну кидайте це все, ви ж такі класні, вам це не треба. Ну ви класні, ви офігенні, ну досить уже цієї війни, ну що ви, ви, ви цього не варті. От будуть так, так от говорити приблизно, в тому числі серед нашого політичного, прости господи, сектора. Це будуть робити багато людей, і вони вже це роблять саме у нашому інформаційному просторі. І будуть знаходитися вже ж ті, які будуть казати: ну, ну він Путіна засудив же ж, ну він же ж Україну підтримує, у нього там ку ар-кодик десь всередині, десь, десь там внизу стоїть на підтримку армії. Ну не буде, не буде ж він Україні погано робити, не буде. Ну, як у Арестовича теж, так, знаєте, ку ар-кодик стояв. А, і, друзі, те, що людина на словах підтримує, це все дуже добре. Але якщо людина на ділі робить протилежне, то треба це відстрілювати і гнати таких персонажів у шию, а краще через ес бе у.